А ти знаєш, що за статистикою жінки частіше звертаються до астролога, ніж чоловіки? І саме сьогодні ти дізнаєшся, чим же відрізняється жіноча карта від чоловічої. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії і інші цікавинки космосу українською. Тож ми продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Додивись це відео до кінця, бо саме ця інформація стала колись відкриттям для мене. Думаю, багато хто з вас чув чи чула фразу «чоловіки з Марсу, а жінки з Венери». Ні, тут не буде прямої зв'язки з астрологією, але прийшовши декілька років тому на навчання, мене цікавило, що ж буде особливого пов'язаного з картами жінок і чоловіків. Спершу ми займалися стихіями в карті народження. Дивилися розташування планет в певних стихіях, які є і жіночі, і є чоловічі. І я подумала, ось відповідь на моє питання. Рівно до того моменту, як подивилася свою особисту карту, де аж ніяк не переважали жіночі стихії. Далі ми заглиблювалися у вивчення планет. Звісно, до мене прийшла інформація про Венеру і Марс. Вона про красу, гармонію, кохання і про гроші. А він цілеспрямований, енергійний, рішучий і часом агресивний. Може, це відповідь? Але ж як так виходить, що ні Венера, ні Марс нікуди не зникають з космосу при народженні людини тієї чи іншої статі? У карті народження ми всі маємо Сонце, місяць і ще вісім планет, а також різні фіктивні точки, які дають нам різні енергії на наше життя. А Венера з Марсом ще й відносяться до особистих планет, що безпосередньо впливають на кожного з нас. Тож як по карті народження побачити чоловіка чи жінку? Готові? А ніяк. Що? <laughs> Тобто, ну тобто, от як? От як? Ні, ну такого не може бути. Є дві речі, які астролог не може побачити в карті народження. І одна з них – стать. Тобто, беручи в роботу натальну карту, я дізнаюсь дані народження клієнта, і стать є дуже важливим показником, бо саме від цього йде трактовка карти. Бо Венера в жіночій карті і в чоловічій несе різну інформацію, так само, як і Марс. Для прикладу, Венера в моїй карті – показник моєї особистості. Як я відношусь до естетики, до б'юті-сфери, як проявляю себе в коханні, розкриваю почуття і так далі.
А в карті чоловіка по Венері ми переглядаємо перш за все, який типаж жінки буде подобатися йому в особистих стосунках. Звичайно, що в карті чоловіка Венера буде і про нього дещо розповідати, наприклад, показники по фінансам. Але це вже інша історія. Є й інші відмінності в трактовці карти жіночої і чоловічої. То, може, через це до астролога частіше приходять жінки. За моєю власною статистикою, чоловіки приходять після того, як їм подарували мою консультацію, і вони від чужої людини таке про себе почули, що знати, наче ніхто чужий і не може. І тут вмикається цікавість. Або приходять по рекомендації, і не простій, а коли той, хто рекомендує, має якісь тверді результати в фінансах, в кар'єрному зрості, старті проєкту, у відносинах, а також, і це, можливо, найголовніше, розуміння себе і правильності свого життєвого шляху. І виявляється, що, побувавши астролога на особистій консультації, приходить думка: хм, не такі вже вони й шарлатани. Ну що ж, а ти вже був чи була у астролога? Розумієш тепер різницю між особистою астрологією і загальним гороскопом в глобальній мережі? Якщо ще ні, записуйся на особисту консультацію і давай знайомитись. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ти дізнаєшся про астроподію, що дасть тобі іще один новий рік. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!